Вітаю вас, малята! Діти, ви, мабуть, знаєте, що там, де їздить багато транспорту, гуляти небезпечно. Але є спеціальні тротуари для пішоходів. Тротуари – це доріжки. Ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. А якщо треба перейти на іншу сторону дороги, треба нам знайти пішохідний перехід. Пішохідний перехід простелився слід у слід. Пригальмуйте тут машини. Перехід цей для людини. Смужка чорна, смужка біла. Звідкіля сюди прибігла зебра? На асфальті білу путь також зеброю зовуть. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Ось така, малята, у нас незвичайна зебра. Сьогодні ми з вами зліпимо такий гарний пішохідний перехід. Для цього в нас є картон чорного кольору, як доріжка, і шматочок білого пластиліну або тіста. Починаємо. Молодці, малята! У вас вийшов дуже гарний пішохідний перехід.